Дипломний проект бакалавра. Розглянемо складові дипломного проекту. Тема проекту. Тема проекту – це найперше, з чого необхідно починати роботу над проектом. Тему проекту визначають щонайменше за півроку до початку дипломного проєктування. Завдання. Завдання на проект – це те, що студент буде проєктувати, синтезувати або вдосконалювати у процесі роботи над проектом. Завдання оформлюють у вигляді технічного завдання на проект. Приклад представлено. Це перша сторінка, це друга сторінка. У завданні розписують все, що студент має представити як ілюстраційний матеріал, як розрахунки, як висновки. Весь дипломний проект поетапно має бути розписаний у завданні на дипломний проект, яке складає викладач, тобто керівник дипломного проекту. Аналітична складова. Результатом аналітичної складової має бути аналіз стану питання, а саме, що є у світі за темою вашого проекту, які проблеми має той об'єкт проєктування, який ви взяли, що потребує покращення або змін в тому об'єкті проєктування. Результатом аналітичної складової мають бути висновки відносно подальшої роботи над проєктом, тобто, що треба зробити для покращення вашого об'єкта проєктування, як це можна зробити. Все це оформлюється як мета та задачі дипломного проєкту. Пошукова складова – це пошук конструктивних або технологічних рішень за темою проєкту. Результатом пошукової складової має бути або покращений об'єкт проєктування, ну, модифікований або модернізований, або новий об'єкт проєктування, аналогів якого не існує, або, може бути, щось подібне вже є, але воно не таке. Можливо бути так, що ми взяли декілька подібних об'єктів проєктування, синтезували їх і отримали щось нове. Спеціальна складова. Результатом спеціальної складової має бути детальний розгляд якогось окремого елемента об'єкта проєктування. Це може бути аналіз розподілу геометричних параметрів вздовж різальної кромки інструменту, або визначення початкової інструментальної поверхні, або розрахунок на міцність окремого елемента, розрахунок конструкції якогось елемента, розрахунок розмірних ланцюгів. Загалом, спеціальна складова повинна мати математичний зміст, а не описовий. Складова об'єкт проєктування. Результатом складової мають бути кресленик завершеного об'єкта проєктування та проєктні розрахунки. Конструкторська складова. Результатом конструкторської складової має бути конструкція пристрою технологічного, скажімо, для виготовлення об'єкту проєктування, або пристрій контрольний для контролю об'єкта проєктування. Може бути пристрій експлуатаційний, який використовують під час експлуатації об'єкта проєктування, та супроводжувальні розрахунки. Проєкт без розрахунків – це не проєкт, це реферат. Технологічна складова. Результатом технологічної складової має бути маршрутна технологія виготовлення об'єкта проєктування або частини об'єкта проєктування, якщо він досить складний. Неприпустимо застосовувати універсальні верстати, притаманні промисловості дев'ятнадцятого століття. Технологія має базуватись на сучасному устаткуванні, на верстатах з числовим програмним керуванням, а також на оброблювальних центрах. Дослідницька складова – це результат невеликого дослідження. Дослідницька складова повинна мати актуальність, бо якщо вона не актуальна, вона не має права на існування. В неї повинні бути мета та цілі, об'єкт та предмет дослідження, методика проведення досліджень, новизна та практична цінність отриманих результатів, а також особистий внесок студента у роботу. І нарешті висновки та рекомендації. У висновках необхідно вказати, що було отримано в результаті проєктування, що в ньому нового, чим воно відрізняється від того, що існує, та надати рекомендації з використання розробленого об'єкту проєктування у промисловості. Цим і завершується дипломний проєкт бакалавра.